В ефірі Українська служба Польського радіо. Наша зустріч триває.
Моє шанування, дорогі радіослухачі, з вами програма «Міжнародний лад безлад» та її автор Назар Олійник. Події, які відбулися 28 лютого 2025 року в овальному кабінеті Білого дому, де проходила зустріч української делегації на чолі з президентом Володимиром Зеленським та президентом США Дональдом Трампом і його адміністрацією, вписалися чи навіть вірвалися в анали дипломатії. Це був спектакль політичного театру, неприкрита демонстрація пихи та амбіцій, які часто залишаються за кулісами світової політики, але цього разу пересічні люди мали змогу стати свідками цього дійства. Президент України Володимир Зеленський прибув до Вашингтона задля підписання угоди про доступ США до українських рідкісноземельних корисних копалин, що мала бути платформою для подальшої підтримки України з боку Америки в протистоянні з Росією. Однак замість очікуваного прориву зустріч перетворилася на публічну суперечку між президентами Володимиром Зеленським, президентом США Дональдом Трампом та віце-президентом Джей Ді Венсом. Перед телекамерами сторони обмінялися гострими репліками щодо війни в Україні та шляхів досягнення миру. Зеленський, серед іншого, наголосив на численних порушеннях Росією міжнародних домовленостей з 2014 року за часів різних президентів США, в тому числі й президента Трампа, тоді як Венс закликав до дипломатії, вказуючи на нібито нестачу українських рекрутів. Венс безперервно звинувачував Зеленського у невдячності за американську підтримку у війні з Росією. Напруження досягло апогею, коли Трамп звинуватив Зеленського у неповазі до Сполучених Штатів Америки та заявив, що український президент не готовий до миру і хоче лише війни. Українську делегацію просто вигнали з Білого дому без проведення спільної прес-конференції. Наслідки цієї публічної сварки лідерів були негайними і негативними для Києва. Адміністрація Трампа оголосила про призупинення всієї військової допомоги Україні, аргументуючи це необхідністю забезпечити, щоб підтримка США сприяла мирному врегулюванню конфлікту. Це рішення викликало занепокоєння серед європейських союзників, в тому числі й Польщі, які побоюються посилення агресії з боку Росії та критичного послаблення обороноздатності України, адже частка США у військовій допомозі Києву складає понад 50% від усього її об'єму, а ситуація на фронті вкрай важка.
Правда, вже впродовж 24 годин після повідомлення про призупинення американської допомоги український лідер заявив у своєму профілі в мережі X, що жалкує, що зустріч у Білому домі склалася так, як склалася, і що він готовий сісти за стіл переговорів з Трампом і підписати угоду щодо корисних копалин, а також що він підтримає припинення вогню на морі та в повітрі. Цю пропозицію першого кроку до припинення вогню на фронті він оголосив вже після сварки в Овальному кабінеті. На зм'якшення позиції Зеленського, ймовірно, вирішальний вплив мав прем'єр Великої Британії Кір Стармер. Домовитися з Трампом закликав теж Зеленського президент Польщі Анджей Дуда. Сам Трамп, виступаючи перед Конгресом 4 березня, зачитав допис Зеленського, похвалив українського президента. За його словами, Зеленський готовий повернутися до Вашингтону і підписати угоду по рідкісно земельним металам в будь-який зручний для США час. Правда, залишається відкрите питання, що це буде за угода, які гарантії безпеки вона дає і що насправді відбувається за кулісами переговорів, які американці ведуть з росіянами без участі і без будь-яких консультацій з українцями і європейцями. До розмови про скандальну зустріч Трамп-Зеленський і питання, що далі чекати у відносинах між Вашингтоном і Києвом у світлі війни в Україні, я запросив американського політолога й історика Джона Стенлі Міцгеля. Він пов'язаний з Колумбійським університетом і є багатолітнім викладачем Центру східних досліджень Варшавського університету. Ось як він коментує сварку в овальному кабінеті Білого дому.
Mój kolega, profesor Alex Motyl, wybitny znawca Ukrainy i starego bloku sowieckiego, trafnie moim zdaniem ocenił, co się wydarzyło podczas spotkania między Donaldem Trumpem i J.D.
Мій приятель, професор Олександр Мотиль, видатний знавець України і колишнього совєтського блоку, на мою думку, влучно оцінив те, що відбулося під час зустрічі з одного боку поміж Дональдом Трампом і Джей Ді Венсом та Володимиром Зеленським з іншого боку.
Vance z jednej strony i Wołodymirem Zełenskim z drugiej. Zauważył profesor Motyl, że prezydent Ukrainy popełnił dwa błędy.
Професор Мотиль зауважує, що президент України зробив дві помилки.
Zdecydował się posługiwać językiem angielskim, a nie ukraińskim, dzięki którym mógłby wyrazić się zdecydowanie lepiej przez tłumacza.
Під час переговорів він вирішив використати англійську, а не українську мову. Якби він обрав для переговорів українську, то через перекладача міг би краще висловитися.
A następnie potraktował spotkanie nie jako konferencję prasową, na którym uśmiechający do siebie liderzy chwalą się wzajemnie i tyle.
А по-друге, він цю зустріч не сприйняв як прес-конференцію, на якій лідери усміхаються і хвалять один одного. Все.
Natomiast wziął za rzetelną wymianę poglądów, coś, które lepiej zostawić na spotkanie z drinkami w ręku lub około stołu negocjacyjnego.
Замість цього Зеленський взявся за об'єктивний обмін думками, що краще залишити для зустрічі при келиху чи за столом переговорів. І це не лише професор Мотиль так вважає, що президент Зеленський повинен був усміхатися, похвалити Трампа і замовкнути.
Nie tylko profesor Motyl tak sądzi, że prezydent Zełenski powinien był uśmiechać się, pochwalić Trumpa i zamknąć usta.
Зрештою, те саме радила Зеленському делегація американських політиків у розмові з ним в готелі перед зустріччю в Білому домі.
Tak zresztą radziła liderowi Ukrainy delegacja amerykańskich polityków w rozmowie nim w hotelu przed samym spotkaniem w Białym Domu.
Американська і світова преса коментує, що президент і віце-президент США прекрасно знали, що ця прес-конференція буде для них чудовою нагодою, аби показати свою незламність та тверду позицію, щоб у такий спосіб звернутися до своїх прихильників.
Prasa amerykańska i międzynarodowa szeroko komentuje, że amerykański prezydent i wiceprezydent doskonale wiedzieli, że konferencja będzie świetną okazją, żeby pokazać swoją nieugiętość, swoją twardą postawę, tak aby przemówić do swoich zwolenników, głównie przez naleganie na prezydenta Ukrainy, aby wykazał nieustającego szacunku wobec Trumpa.
Вони мали тиснути на Зеленського, щоб той безперервно демонстрував свою велику пошану до Трампа. Трамп і Венс постійно повторювали, що Зеленський є не надто вдячний за допомогу Америки Україні. Це є дивним, з огляду на те, що зустріч мала закінчитися підписанням угоди про видобуток рідкоземельних металів в Україні.
I panowie Trump i Vance powtarzali, że pan Zełenski jest mało wdzięczny za pomoc Ukrainie okazaną przez USA.
Все ж було підготовлено для цього. А Трамп в кінцевому підсумку відкрив свої наміри, коли назвав Зеленського зневажливою особою.
To jest dziwne ze względu na to, że spotkanie to miało zakończyć się podpisem umowy o wydobycia rzadkich minerałów na Ukrainie.
Трамп теж показав, що він є тираном. Англійською це звучить «he is a bully», про що американці і всі на світі знають.
Wszystko było przygotowane pod tym cel. A Trump ostatecznie odkrył swoje zamiary, kiedy nazwał Zełenskiego lekceważącym, he's a bully, i wyrzucił bez przestrzegania norm towarzyskich prezydenta kraju, który walczy o egzystencję swojego narodu przed agresją obcego dyktatora.
Всупереч усім нормам доброго тону прогнав геть президента країни, який бореться за існування свого народу під час агресії чужого диктатора.
Попри скандальну поставу Трампа і Венса, цілий ряд лідерів, зокрема президент Польщі Анджей Дуда, порадили Зеленському знайти підхід до нового глави США і його адміністрації, аби не втратити американської підтримки у війні з Росією. Експерт підкреслює, що ситуація президента України вкрай важка з огляду на неприхильне ставлення з боку Дональда Трампа до нього, до його країни і очевидну ставку на зближення з Москвою з огляду на геополітичні завдання, які ставить сьогодні перед собою Білий дім.
Osoba, która najwyraźniej i to od wielu lat wykazał się personalną animozją wobec Zełenskiego i narodu ukraińskiego.
Це особа, яка виразно і вже багато років проявляє особисту ворожість щодо Зеленського і до українського народу.
Dla prezydenta Trumpa Ukraina jest wyraźnie nic więcej niż krajem buforowym.
Цілком очевидно, що для президента Трампа Україна є нічим більше, ніж буферною країною. Його ціль – це відносини між Росією та Сполученими Штатами.
Jego cele dotyczą stosunek między Rosją a Stanami i oczywiście odciągnięcie Rosji od bliższych stosunków z Chinami i przybliżyć się do polityki Trumpa.
Звичайно, йому йдеться про те, щоб відірвати Росію від тісних стосунків з Китаєм і наблизити її до своєї політики. Що про це думають пересічні американці? Що вони думають про Україну і те, що відбулося в Білому домі? Отож, наступного дня після цієї зустрічі близько тисячі осіб протестували вздовж дороги, яка вела з гірськолижного курорту поблизу Ворен у штаті Вермонт.
Co myślą o tym Amerykanie zwykli, co oni myślą o Ukrainie i jak ta ewidentna układka, która miała miejsce, została przyjęta przez nich?
На цей курорт віце-президент Венс привіз свою сім'ю.
No więc dzień po spotkaniu w Białym Domu 1000 osób protestowało na drodze prowadzącej z ośrodka narciarskiego w Warren, Vermont, do którego wiceprezydent Vance przywiózł swoją rodzinę.
Один з протестувальників тримав плакат, на якому виднівся напис «Венс, ти зрадник, їдь кататися на лижах до Росії», що було помічено в пресі. З огляду на цю дуже неприємну зустріч на гірськолижних схилах, віце-президент, його дружина і троє дітей були змушені втікати від протестувальників.
Jeden z protestujących niósł plakat, na którym widniała słowa: Vance jest zdrajcą, jedź sobie.
Сім'ю Венсів прикривав підрозділ американської секретної служби.
Ci Vance'owie byli chronieni przez oddział amerykańskiego Secret Service.
А якщо вдуматися в те, що по суті Трамп і його адміністрація пропонує президенту Зеленському, на даний момент все виглядає так, що весь гучний мирний план Трампа полягає в тому, щоб викачати з України, яка спливає кров'ю у нерівній боротьбі з Росією, її природні ресурси, нібито задля покриття якогось боргу Києва перед Вашингтоном з огляду на американську військову допомогу часів адміністрації Байдена. Трамп його оцінив в 350 мільярдів доларів, тоді як ця допомога склала не більше 170 мільярдів, з чого Україна отримала безпосередньо лише близько 100 мільярдів, а решта – це, так би мовити, операційні кошти. Ба більше, коли США надавали озброєння, техніку, боєприпаси, кошти, то не було мови, що це позика, яку треба віддати. Все відбувалося за принципом ленд-лізу. Принаймні, це стосується левової частини від всього цього обсягу американської допомоги Україні задля протистояння російській навалі. Чи не так, Джон Міцгель?
Sporo ludzi tak myśli i nie wiem, czy Trump w swoich wypowiedziach był bardzo klarowny, czy to był jego właściwy cel, lub czy on po prostu próbował zobaczyć, jaka będzie reakcja Zełenskiego.
Багато хто так думає. Я не знаю, чи Трамп у своїх заявах був дуже чіткий, чи це такою, власне, була його мета. Чи він хотів своїми такими заявами побачити реакцію Зеленського?
Dla mnie nie ma żadnego
Для мене немає ані найменшого сумніву, що все це, що Україна отримала від Сполучених Штатів, це був дар.
najmniejszego nawet wątpliwości, że to, co Ukraina otrzymała od Stanów, to był dar.
Ніде і ніколи не було мови, що Україна повинна повернути гроші, які вона отримала від Америки у вигляді зброї і фінансової підтримки.
Nigdy nie było mowy o tym, że Ukraina powinna odpłacić te pieniądze, które otrzymała w formie broni, amunicji i wsparcia finansowego.
Не думаю, що американці сприймають цю справу так само, як Трамп. Проте, як відомо, президент Трамп вважає себе дуже вмілим переговорником, і, можливо, ця заява про борг була ходом з його боку, аби подивитися, як на це відреагує президент України.
I nie sądzę też, że Amerykanie myśleli, ale jako bardzo dobrego negocjatora. Być może to było jednym z jego takich próby prezydent Ukrainy.
Ми не мали змоги в цьому переконатися, бо справа не дійшла до підписання угоди.
Nic z tego oczywiście nie było, ponieważ nie doszło do podpisania tej umowy i
Люди в США стихійно відреагували на те, що відбулося в Овальному кабінеті. Були демонстрації в Нью-Йорку на Таймс-сквері, у Лос-Анджелесі проукраїнський протест пройшов перед офісом компанії SpaceX, власником котрої є Ілон Маск, який, як відомо, негативно налаштований до України.
ludzi Stanów Zjednoczonych zareagowali żywiołowo. Wiadomo, że były demonstracje w Nowym Jorku, w Times Square, w Los Angeles. Proukraiński protest pojawił się przed firmą SpaceX, który wiadomo właściciel jest sprawiedliwego pokoju dla Ukrainy.
У Бостоні протест за справедливий мир для України пройшов у парку Бостон Коммон у самому серці Бостону.
Odbyło się w parku Boston Common, czyli w samym sercu Bostonu.
Політолог підкреслює, що демонстрації на підтримку України прокотилися не лише Америкою, але вони були і у європейських містах. Зрештою, країни Європи підтримують Україну у досягненні справедливого миру і домагаються участі Києва і європейських столиць у переговорному процесі.
Premier Wielkiej Brytanii Keir Starmer Jeszcze przed konferencją w Białym Domu zwołał konferencję i zaprosił przywódców 12 krajów europejskich oraz szefów NATO, Komisji Europejskiej i Rady Europy.
Прем'єр Великої Британії Кір Стармер ще перед зустріччю в Білому домі скликав конференцію і запросив до себе лідерів 12 європейських країн, а також голів НАТО, Єврокомісії і Ради Європи. Там було погоджено, що Велика Британія, Франція та інші країни разом з Україною опрацюють план закінчення боїв на фронті.
Ustalono wtedy, że Wielka Brytania, Francja i inne kraje zgodzą się razem z Ukrainą opracować plan, aby zakończyć walki.
Цей план має бути обговорений зі Сполученими Штатами, і ця група країн введе в дію такий план.
Plan ten ma być omówiony ze Stanami i razem wprowadzi cała ta grupa ten plan w akcję.
Домовлено, що до цього часу військова допомога і надалі має надходити Україні. Заявлено, що Київ повинен брати участь у будь-яких переговорах про мир, що для мене є елементарним питанням.
Pomoc wojskowa powinna dalej docierać do Ukrainy. Że Kijów powinien brać udział w jakichś opowieściach, co dla mnie jest elementarną rzeczą, że liderzy Europy powinni działać, żeby w przyszłości powstrzymać ewentualnej agresji na Ukrainę ze strony Rosji i że koalicja agresji na Ukrainę ze strony Rosji i że koalicja chętnych powstanie, aby obronić Ukrainę i zagwarantować pokój tam.
Погоджено, що європейські лідери повинні спільно працювати задля того, щоб у майбутньому зупинити ймовірну агресію проти України з боку Росії. Окрім того, має бути створена коаліція охочих допомогти в захисті України і гарантувати там мир.
Європейські лідери виголошують гучні і пишномовні гасла, але чи вони в стані компенсувати ту частину допомоги, яку до цього часу надавали Україні Сполучені Штати Америки? Адже хід війни вирішується передовсім на полі бою, а ЗСУ вкрай потребують зброю і боєприпаси та інші речі вже і зараз.
O tym jest dyskusja w tej chwili w prasie i komentatorzy zwracają uwagę na to, że oczywiście kieszeni Stanów Zjednoczonych są trochę większe niż Europy, że Europa dotychczas nie potrafiła reagować wystarczająco na nalegania prezydenta Trumpa już od wielu lat, że oni powinni więcej wydawać na modernizację wojsk i ulepszenie własnych możliwości bezpieczeństwa.
Про це зараз точиться дискусія. Коментатори звертають увагу, що, безумовно, кишені у Сполучених Штатів більші, ніж у Європи. Підкреслюється, що Європа до цього часу не зуміла адекватно відреагувати на наполягання президента Трампа, які звучали вже давно, щодо необхідності збільшення накладів на модернізацію армії і збільшення власних оборонних можливостей. Внаслідок сварки між Трампом, Венсом і Зеленським Європа трохи прокинулася у справі підтримки України.
A w wyniku pyskówki między panami Trump, Vance i Zełenski wydaje mi się, i tak pisze się w prasie, że Europa trochę się obudziła w sprawie wsparcia dla Ukrainy.
У зв'язку з цим голова Європейської ради Антоніо Коста скликав 6 березня спеціальний саміт ЄС у справі України. Коста у своєму запрошенні до членів Ради і до Зеленського написав: «В стосунку до України є новий імпульс стосовно справедливого і тривалого миру.
I w związku z tym Antonio Costa, prezydent Rady Europy, organizuje spotkanie 6 marca w ten piątek w sprawie Ukrainy i napisał w swoim zaproszeniu do członków Rady i do prezydenta Zełenskiego, który weźmie udział w sesji, że, i tu cytuję, w stosunku do Ukrainy jest nowy impet, który powinien doprowadzić do wszechstronnego, sprawiedliwego i trwałego pokoju.
Тому для нас важливо обмінятися думками, як підтримати Україну і встановити принципи дій у майбутньому. Чи можна очікувати, що Трамп і Європа в стані домовитися про спільний захист України? Мені здається, що на це є дуже невеликий шанс. Чи окремі країни континенту будуть в стані нести фінансовий та логістичний тягар, щоб досягти миру в Україні?
W związku z tym jest to ważne dla nas, aby wymienić poglądy, jak dalej wesprzeć Ukrainę, ustalić zasady działania w przyszłości.
Чи ці країни зможуть нести цю ношу і гарантувати безпеку країні, яка віддала свою ядерну зброю в обмін на свою територіальну недоторканність, що було підписано з боку США, Великої Британії, Франції і Росії?
Więc czyżby Europa i Trump wreszcie potrafili zgodzić się na rzetelną współpracę w obronie Europy?
Це теж не надто відомо. Чи може це бути повторення американської політики під час Другої світової війни, яку промовав журналіст Волтер Ліпман?
Wydaje mi się, że są bardzo niewielkie szanse na to. Czy poszczególne państwa kontynentu będą w stanie unieść ten ciężar finansowy i logistyczny, o którym pan się pytał, tak aby Do pokoju w Ukrainie i bezpieczeństwo dla państwa, które oddał swoją broń nuklearną w zamian za gwarancję terytorialnej integralności udzielonej Budapeszcie i podpisanej przez USA, Wielkiej Brytanii, Francji i Rosji, też nie za bardzo wiadomo.
Ця політика полягала в тому, що мав бути поділ світу між Сполученими Штатами і Росією. Переговори між ними мали відбуватися понад головами країн Центральної Європи, і така політика виглядає чимраз більш правдоподібною. Чи Дональд Трамп дозволить своєму найближчому співробітнику Ілону Маскові виключити сервіс Starlink над Україною? Зараз такі кружляють чутки. Ведуть переговори з європейською компанією, яка надає подібні до Starlink послуги сателітарного зв'язку, щоб вона перебрала естафету від Starlink щодо України.
Lub czy będzie polityka amerykańskiej polityki promowanej przez pisarza amerykańskiego Waltera Lippmanna jeszcze podczas II wojny światowej, polegającej na tym, że będzie podział świata między Rosją a Stanami i Ukrainą, tak teraz.
Чи Трамп дослухається Маска, який закликає, щоб Америка вийшла з НАТО і ООН? Невідомо.
Czy zgodzi się prezydent Trump z sugestią pana Muska, aby USA wycofała się z NATO i ONZ-u? Nie wiadomo.
Американська адміністрація за вказівкою президента Дональда Трампа призупинила надання будь-якої допомоги Києву. По суті, це є неприхований шантаж, який полягає в тому, що президент України повернувся до Білого дому і підписав зі США угоду на експлуатацію рідкоземельних металів та інших українських корисних копалин. Або Київ цілковито залишається без цієї допомоги. Правда, невідомо, чи навіть після підписання згаданого документу це покращить безпекове становище України, адже не виключено, що після цього послідує ультиматум від Трампа, черговий ультиматум, що задля припинення війни Київ повинен офіційно відмовитися від окупованих територій на користь Москви, віддати ще якісь землі, оголосити про нейтралітет, скоротити армію до мінімуму, що не дозволить відбити можливий російський напад. Чи можна виключити, що Трамп піде на такий крок, фактично змусивши Україну до миру на умовах Кремля?
Odpowiedź na to pytanie będzie na pewno niezadowalająca, ale faktem jest, że prezydent Trump, zanim jeszcze był prezydentem, bardzo lubi grać w niewiadome.
Отже, відповідь на це питання буде безумовно незадовільною. Але факт залишається фактом, що президент Трамп ще до свого президентства дуже любив грати в невідомість.
Czyli on zapowiada, że będzie przerwa, że będzie koniec dostarczania broni amerykańskiej i pomoc finansową Ukrainie.
Тобто він оголошує, що буде перерва, що завершиться постачання американської зброї та фінансової допомоги Україні. З іншого боку, сьогодні було оголошення речника Міноборони США, який чітко заявив, що на цей момент їм невідомо про жодні зміни в цьому питанні і що політика, розпочата адміністрацією президента Байдена, буде продовжена.
Natomiast z drugiej strony dzisiaj była wypowiedź rzecznika Departamentu Obrony. Nic nie wiadomo o tym, gdzie to, co zaczęło się jeszcze w okresie administracji prezydenta Biden, dalej będzie prowadzone.
Але варто пам'ятати, що дуже часто те, що говорить президент, або навіть будь-хто, як от пан Трамп сьогодні, завтра може бути сказано інакше.
Więc być może dzisiaj wieczorem to zostanie wyjaśnione, ale proszę przypomnieć sobie, że bardzo często to, co mówi prezydent albo nawet pan Trump dzisiaj, to jutro powie inaczej.
Отже, ця невизначеність є частиною його витонченої гри з його опонентами, адже зараз ситуація виглядає так, що Україна є його опонентом. Також відомо про його ставлення до України та президента Зеленського.
Więc ta niejasność jest częścią jego wyrafinowaną gry z jego adwersarzami, bo w tej chwili tak to wygląda, że Ukraina jest adwersarzem jego.
Політика, яку він хоче вести в Тихоокеанському регіоні та в напрямку Східної Азії, для нього значно важливіша за майбутнє України. Йому не йдеться про Україну, але це не означає, що він не буде змушений змінити свою думку під тиском деяких країн.
I wiadomo również jego stosunek do Ukrainy i do prezydenta Zełenskiego, a gra, albo może inaczej to można politykę, którą
Відомо також, що його ставлення до окремих європейських країн є відносно теплим, але є й такі країни, про які він взагалі не хоче говорити.
Останнім часом навіть Європа припустилася помилки, не запросивши лідерів балтійських країн на переговори, що відбулися в Лондоні.
Przeprowadzić na Oceanie Pacyfiku i w kierunku Azji Wschodniej jest o wiele bardziej dla niego ważne niż przyszłość Ukrainy.
Це досить дивно, оскільки колишня прем'єр-міністр Естонії зараз є частиною адміністрації Європейського Союзу. Тож як сталося, що ці країни не були запрошені?
Jemu nie zależy na Ukrainie, ale to nie znaczy, że on nie zostanie jak gdyby przymuszony przez niektórych krajów, żeby z nim skorzystali.
Так, це малі країни, але вони зараз найбільш загрожені з боку Росії. Я думаю, що з цього моменту вперед Європа буде уважніше ставитися до того, кого вона запрошує до переговорів.
I wiadomo, że jego stosunek do niektórych krajów w Europie jest, można powiedzieć, ciepły.
Перед Європою зараз стоїть дуже серйозний виклик – як створити справедливий розподіл фінансування озброєнь для України спільнотою європейських країн, а не окремими державами.
Oczywiście odwrotna sytuacja istnieje również. Są kraje, o którym on w ogóle nie chce mówić.
Частина цієї зброї може бути замовлена безпосередньо в Україні, щоб вона також могла отримувати прибуток, виробляючи військове обладнання, яке її армія вже використовує і для якого не потрібно спеціального навчання для солдатів.
I chciałbym też powiedzieć, że ostatnio nawet Europa troszeczkę pobłądziła, nie zapraszając żeby Ukraina mogła i do którego nie trzeba jakichś specjalnych kursów tworzyć, żeby żołnierze potrafili używać te rzeczy.
Експерт вважає, що буде створена коаліція європейських держав, коаліція охочих допомагати Україні.
Myślę, że te wszystkie indywidualne kraje, które będą chętne do stworzenia jakąś wspólnotę wspierającą Ukrainę, i tutaj mam na myśli państwa bałtyckie, Polska oczywiście na czele,
Я думаю, що всі окремі країни, які готові створити спільноту підтримки України, серед яких країни Балтії, Польща, Великобританія, Франція, Норвегія, Данія, усі ті країни, що останнім часом щедро підтримували Україну, будуть продовжувати це робити.
Wielka Brytania, która już Zełenskiemu podarowała właściwie troszkę pożyczka.
Деякі країни, можливо, вже не будуть такими активними, як, наприклад, Словаччина чи Угорщина.
Pożyczyła mu 2,6, o ile ja się nie mylę, funtów brytyjskich na zakup rakiet.
Але це теж, наприклад, Румунія відкрито заявила кілька тижнів тому, що через бюджетний дефіцит вона не може дозволити собі витрачати більше, ніж 2% на оборону.
I inne kraje, Francja oczywiście, Norwegia, Dania, czołowe kraje, które przez ostatni okres bardzo hojnie wspierali Ukrainę.
Можливо, ситуація зміниться, можливо, інші країни приєднаються до коаліції охочих, але це стане відомо лише після зустрічі в Брюсселі.
Wydaje mi się, że oni będą to robić dalej.
Я припускаю, що цей ентузіазм у Європі, який з'явився після зустрічі в Білому домі, протримається певний час, перш ніж буде досягнуто домовленостей про те, що означає справедливий мир.
A niektóre kraje, już nie będę wspominał Słowacji i Węgry, ale na przykład Rumunia, która głośno powiedziała kilka tygodni temu, że oni mają deficyt budżetowy i więcej niż 2% na obronność nie są w stanie w tej chwili zagwarantować.
Чи означає це, як пропонувала Франція, що Росія підписала б угоду, згідно з якою вона не атакуватиме дронами та літаками міста в Україні, але бої на суші триватимуть?
Może to się zmieni, może inne kraje dołączą się do tej koalicji chętnych.
На мою думку, це повне непорозуміння, і Франція буде змушена відмовитися від цієї ідеї.
Ale to dowiemy się dopiero po spotkaniu w piątek i przypuszczam, że ta dobra chęć, która wystąpi, będą porozumieni, to czuć jakieś poczucie komfortu w tym, co będą zobowiązani zrobić w sprawie Ukrainy.
Коротко кажучи, європейські лідери повинні знайти рівень порозуміння, який би дозволив кожному відчувати себе комфортно з тим, до чого вони зобов'язані щодо України.
Ну що ж, як бачимо, перед нами стоять виклики, багато невідомих. А я дякую за коментар американському політологу та історику Джону Стенлі Міцгелю. З вами була програма «Міжнародний лад безлад» та її автор Назар Олійник. Почуємося.